Обалдеть, ми прямо реально в пустелі, ми наче в Техасі якомусь. Не знаю, чи в Техасі є пустелі, ну, в общем, якось так. А що, якщо я тебе попробую взламати? Легесенько, шух-шух-шух. Опа. Незламність один, обалдеть, я думав, щось буде толкове. Там написано було восьмий level. Ти мене намахав, хакер Village. За хліб можна купити залізний нагрудник. Нам треба скрафтити купу хліба. Прикинь, за хліб armor віддає, це вообще. Ви чому моїх хакнутих селянів убиваєте? Га? Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми попали в світ під назвою Хакерські селяни. І я, походу, став якимось жорстким секретним агентом, і біля мене сидить якась рижа дівчинка. І що вона хоче мені сказати? О, привіт, майбутній хакер! Ти можеш використовувати цей комп'ютер для взлама селянів, взлома селянів. Обалдеть! Так, правим кліком, коли дивишся на селяна, можна, коротше, щось там поміняти. Я готовий. Hacking tool у мене є, диви, ноутбук, я крутю в руках ноутбук, диви! Це я і мій ноутбук. <laughs> Я готовий ним валити прям конкретно. Не знаю, що я можу зробити, але я прям хочу це дізнатися. Так, якщо я просто тикаю, нічого не відбувається. О, прикинь, там, коротше, купа-купа різних всяких справ. У мене є смарагд, книга і, в принципі, все, да? І я появився в своїй халупі невеличкій. У мене більше ні чорта нема. Абсолютно. Вугілля є, кстати. Давай заберемо його на всякий випадок. Можливо, я за допомогою нього зможу щось купити. І я з'явився в якомусь місці посеред пустелі, і тут villagers туди. Окей. О, смарагд, дякую. Але де селяни? Я хочу затестити свій hacker tool. Ага, це просто інформація, що я можу робити, а на праву кнопку я, типа, хакаю всіх. Але я не бачу поки що жодного селянина. О, хакер ще один. Каже, я зайнятий зараз, вибач. А хакнути тебе я не можу? Я не можу. Він каже, я зараз зайнятий. Ось мапа, кстати. А, і селяни, он тут там є. Погнали, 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 я готовий. Villagers туди показує. Ну, можливо, мені треба просто туди, а можливо, мені треба прямо. Бо я бачу селище прямо якесь. Обалдеть, ми прямо реально в пустелі, ми наче в Техасі якомусь. Не знаю, чи в Техасі є пустелі, ну, в общем, якось так. Селяни, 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 йдіть ви сюди, манюні. Так, ти за 10 вугілля готовий мені продати смарагда. А що, якщо я тебе попробую взламати? Легесенько, шух-шух-шух. Опа. Все, взламаний селянин. І тепер за... Що? Сирий лосось приготований, почекай. Все, я тепер тебе не можу зламати. Так це галімі якісь трейди. Ти якісь не такі, як надо. Так, нитки, відерце. Давай ще раз тебе зламаємо. Оба. В смысле, все те саме показує, почекай. А де крутий? Ось, ось, оце не селянин. Оце прям жорсткий тип. Ну в нього і без цього непогано. Давайте попробуємо зламати. Шух-шух-шух-шух-шух-шух, аби все було тільки добре. Бемц. І кам'яний меч, смарагди, вугілля можна. Ну, і в принципі все. Ти особо, ну, не став сильно крутішим, я думаю. Давай ще отако. Попробуємо тебе підламати чуть-чуть. І все одно те саме. Коротше, фермери одне й те саме будуть продавати, поняв? Як я зрозумів, фермери, да. Обалдеть, то це ще не сильно жорстко. Я думав, у мене там вообще буде капець. А ну, що ти продавав до цього? Шкіряні штани, бемс, бемс. А тепер стало дешевше. Ну все рівно не набагато. Типа кремінь, шкіра.
В общем, багато що можна купити за смарагди, але я думаю, що все рівно доведеться мені десь збирати купу смарагдів, попробувати якось натрейдитись жорстко. Бо я вже то зробив хакерське поселення тут, але я б не сказав, що в мене щось дуже-дуже дике в мене тут появляється, да? Але в скринях є потихеньку трошечки смарагдів, і це хорошо. Я би знайшов ще більше смарагдів, щоб прям бути суперкрутим. Бо мало того, мені ще ж треба їх викачати, щоб вони продавали дуже круті речі. От, тоді я вже реально стану, ну, прикольним типом. Зможу купувати щось крутецьке, бо поки що вони продають якусь ерунду. Мені треба постаратися попрокачувати їх ще більше. Ну, їм левели чисто повкачувати, і тоді я зможу нормально з ними трейдитись. Бо поки що те, що ти мені пропонуєш, типа, це дуже-дуже ерунда. Поняв, можна за смарагд купити приготовлену тріску, но за сиру можна купити смарагд. Аби ти сирої продавав 12, я би, звісно, надюпав смарагдів собі. Давай ще тебе попробуємо зламати. Старина. Давай, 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 давай. Оба. Random Enchant Fishing вудка. Диви, 8 левела. Давай попробуємо купити одненьку таку. Приготовлена тріска мені не сильно надо. Що вудка? Що вудка? Що за вудка вообще? Незламність один. Обалдеть, я думав, щось буде толкове. Там написано було 8 level. Ти мене намахав, хакер Вілледж. Хто мені вудку продавав? Не ти, не ти. А хто мені вудку продав? Він уже свалив звідси. Якісь зільки, а обичні пляшки з водою, смарагди, зілля швидкості на 8 хвилин. Непогано. Це, звісно, все непогано, але можна мені, будь ласка, хорошого віледжера, який продав мені кляту вудку. Так, ти мені точно не треба. Хоча кремінь дуже фастом можна назбирати, можна його спробувати спочатку продати, плюс він продає броню. Значить, по суті, якщо я знайду десь гравій, то я зможу з легкістю прокачати його за кремній. І все. Все, що мені потрібно, це просто лопата. Мені треба хороша лопата, хороше кайло. Типа я просто беру, щас крафчу собі кайло дерев'яне. Отако. Фармлю кругляк тут. Роблю собі кам'яне кайло і лопату. Ну, просто так, щоб у мене було. Так, значить, кам'яна лопата сюди. Кам'яне кайло, давай йди сюди. І по суті, що мені треба? Мені треба гравій, да? Гравій, де я можу взяти? Давай вип'ємо зілля швидкості, пошуруємо кудись, туди ближче до води, там, можливо, є гравій. Я спробую його добути. Мені треба багато гравія. Дуже багато. Багато гравію мені треба. Давай, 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 давай. Тут повинен бути. Є. 100% є. І хорошо. Правда, я його не супер швидко буду добувати. Да, це, звісно, нудна затія. О, чели! Що вас, нагодувати? Кролики. Щас буде малий, диви. Диви, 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 диви. О, все він, обалдеть. Короче, нафармив я ерунду, якщо чесно, але лопата в мене повністю зламалась. Та й ефект швидкості вже пропав, звісно, да. Не супер хорошо, ну що ж поробиш. Погнали щас бистренько до верстака, де я його там ставив. Я ж його вроді не ламав, правильно? Да. Ось все, він. Мені треба ще одна лопата по-любому. Тому що. А кругляку то в мене нема на лопату. Давай отако добудемо швиденько. У мене треба нова лопата. Бемц. Є такий момент. Хто там торгує кремнієм? Розкажіть мені, будь ласка, хто хоче купити мене кремній? Ти не хочеш? Ти може? А ти мені вудку продав. Давай ще одну купимо. Незламність один, та ти гамнюк малий! Ось цей чел. Прокачуємо йому level, ще не так багато треба прокачати. Давай попробуємо тебе щас трошки закопати тут, щоб ти, можливо, сильно не лазив тут. Хорошо. Все, і мені осталося ще трошки гравію подобувати, щоб відкрились нові крафти в нього. Так, старина, ти де? Десь тут? Я до тебе знову для того, щоб купити в тебе трошечки смарагдів. І прокачав наступний рівень. Шо? А де нормальні Це нормальні ці трейдери. Це що за ерунда? Мені таке не надо. Мені надо щось толкове у вас, пацани. Ви якісь трохи брехунчики. Коротше, можемо ми взламувати селян і казати їм, щоб вони нам дешевше продавали те, що вони і так продають. Але ці селяни особо нічого толкового мені хорошого не запропонували. Тому я, в принципі, навіть не проти подивитися, що в наступних селах тут є і що можна купити. Тому що, ну, в найкращому випадку це просто викачати селяна на максимум. От тоді він, звісно, щось хороше нам може продати. А поки він маленького левела, то він нічого толкового особо не продає, як я поняв. І це реально галімо, бо я хотів його хакнути і забрати в нього все, що тільки можна. Але ні, так не працює. Ось є селяни, диви. А ну, старина, ти якраз броню робиш? О, оце я розумію просто. Так, купуємо черевички. О, захист від вибуху, хорошо. Ще штанішки, давай ще черевички. Захист, вогнестійкість, м'яке приземлення, захист від снарядів. Давай його докачаємо до максималки. О, обалдеть, там дальше лут. Обалдеть, так. Діамантові штани, діамантовий шолом. Давай черевики в те ще візьмем. Оце хороший тип. Оце мені подобається. Оце мені цей чувачок подобається. Так, ми, значить, попали туди, куди нам надо. Оце я розумію. В общем, то тут ми по-любому похакаємо типів. Давай щас попробуємо лягти спати. Ні, ми не хочемо. Кого б я ще міг хакнути такого, щоб купити в нього смарагди? Получається, за вугілля можна, за залізо тут далі, але це мені не сильно надо. Ага, цей зброю продає. Ну, коротше, вони всі за вугілля не проти купити смарагдів у мене. Але за вугілля мені не цікаво. У мене нема вугілля. А ти? Тож за вугілля, да? Угу. Книжки, захист. Ну, книжки мені не сильно надо. В цій грі, я хотів би сказати. Так, за палиці ось можна смарагди купувати. Оце тема. Тебе ми хакаємо, братуха. Давай. Добрий день. Добрий день. Оба. І диви, все, не можна. Зато можна за кремній покачати трошки смарагдиків. І далі він ще прикольний лут продає, можна лук у нього купити. На незламність один і стріл трошки. Хорошо, це я зрозумів, але у мене тупо нема ні чорта хорошого. У мене тупо ні чорта нема. Я все зброєносцю віддав. Мені треба, по суті, то вугілля, кремінь і все. Так, старина, в тебе, звісно, я за вугілля не буду смарагди купувати, бо є, по ідеї, дешевші варіки. Ось до. Оцей нам челікс надо. Тут далі у нього теж відкриваються якісь прикольні штуки, але ми далі в нього чисто закуповуємося смарагдами, чом би і ні. Через кремній і через вугілля у тебе 8, да? Ну тебе було б непогано теж підкачати тако. Ну 8 то багато дуже, то дуже дорого. Давай подивимося, в кого ще можна поторгуватися. За вугіллячко, да? 15. Угу. 15, да, значить? Давай попробуємо тебе хакнути, братуха. Можливо, буде дешевше. А ну. 8. 8 це багато. Багато, 8 вугілля це дуже багато. Тут теж 15 і буде, скоріш за все, 8, да? Давай подивимося. Да, 8 і в нього теж такі шмотки. За хліб можна купити залізний нагрудник. І ми тебе викачаємо. Бистро, тому що хліба то в мене багато буде. Воу-воу-воу-воу-воу, ще все буде, так. Давай хліба. Нам треба скрафтити купу хліба. Прикинь, за хліб армор віддає, це вообще. За хліб віддає броню. Ти де? Ти тут? Де ти є? О, скриня. Смарагди, хорошо. За хліб броню, типу, давав. За хліб віддавав броню. Де він? Де він, цей хлібець, Джинджер? Осьо. Раз.
два, три, чотири, п'ять. Опа, відкрилась нова броня. Ну я його можу далі за хліб качати чисто, да? Та я його капець накачав. Прикинь, скільки в мене арморів. Це вообще шок. Захист 2, незламність 2. Ну, захист 2 можу поки одягнути. Ось о, захист і незламність. Да, все, нічого більше хорошого тут нема. Окей. Я можу, в принципі, ще зробити собі нормально так хліба. Бо тут сіна, дивись, скільки. О, хліб валяється. Це він викинув? Це ти продавав? Да, диви. Я його можу далі качати. Бем? Ну не докачав трошки, да? У мене, в принципі, самий хороший нагрудник, який тільки може тут бути, так що давай оці всі викинемо. Я просто хочу докачати до крутих нагрудників, до крутої броні. А для цього мені треба зараз сіно, щоб реально хакати віледжерів. Це вообще прикол. Я би ще, звісно, кайло хотів класне. Це треба дивитися в того типа, який продає кирки, поняв, таку всю двіжуху. Ото його, якщо викачати, то буде нормально. Так, надо верстак, надо ще купа хліба. Крафтимо хліб, крафтимо ще хліб. Де там він? Ось це він, да? Бемц. Прокачав. Да, я його прокачав. Тепер я можу купити собі рандомний ефект на незеритовому нагруднику. Бемц. Захист прокляття щезання, ні, не надо. Захист незламність, хорошо. Можу купити шапку. Дихання, прокляття зв'язування. Захист 4, нормально. А на що я купив діамант, якщо йому незеритову купити? Незламність 3. О, шипи захист незламність, хорошо. Шипи захист незламність, нагрудник. Кайф, просто кайф. Я тепер в супер броні. Ха-ха-ха! Оце кайф, оце я тупо набрив жителів. Мені б ще, звісно, поторгуватися з тим, хто кайло продає. Кайло, мечі, поняв, такі типи. Бо цей, бачиш, цей все, він прокачаний. Ось цей мечі продає. Оцей чел продає мечі. Давай, короче, вугілля йому здамо поки. Отакого. Давай ще вугіллячко чуть-чуть. Ну, більше тут особо не натрейдися, да? Да, ну можна отут купляти залізні мечі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Опа. І тепер незеритовий. Раз. Святість, незламність, відкидання. Сила вогню. Смерть, ремонт, відкидання. Святість. Гострота. Обалдеть, які чари! Ось о, жесть, вообще щось дике. Обалдеть, оце ми типа викачали. Просто рознос. Ну все. А хто з вас продає кайло тепер? Хто кайло продавав? Я бачив, що хтось продавав. Ось о, чувак продавав кайло. То я тебе можу малесенький хакнути чуть-чуть, да? Шух-шух-шух-шух-шух. І все, старина. Ти тепер готовий продавати хороші кайла. Кремінь, правда. З кремнем, звісно, свої приколи. Я би прокачався, но нема в мене на кремінь нічого. Якщо я найду, звісно, лопату, щось хорошу. Ефективність, ефективність, незламність, ефективність, незламність, ефективність, незламність. Купуємо все. Но нема вдачі. Тупо нема вдачі. Ми можемо купити мотику. Діамантову. Раз, два. Мотики є. Це, звісно, хорошо. Но надо кремінь. Мотика це дуже добре, бо я можу за допомогою мотики добути купу сіна. Оце хорошо, звісно. Старина, хто там лопати продавав? Лопати кайла, хто продавав? Ти? Ти чи не ти? Ні, не ти. Блін. Ну і не ти, да? Ти броню продавав галіму. Почекай, а як мені тепер того чувака знайти то? Він був не вкачаний, він був легесенько вкачаний. Цей теж армор продає, а цей Тоже армор. Там ще всередині хтось, да? Ні, нема нікого, зато смарагди є, лол. Хорошо. Блін, ну мені, походу, щас доведеться вбивати тих, хто мені не треба. А, ось цей чувак мені надо. Я можу тобі здати кремній. Отако. Чуть-чуть купити в тебе мотик. І тепер я можу купити в тебе лопату. Ефективність, незламність. Кайло по-любому надо. Обалдеть! І сокиру давай. Хороша сокира. Давай ще одну лопату. Везіння один. А, поганий level на лопаті, поняв? Ну ладно, нічого страшного. Давай ще одну купимо. Ого, не зря купив, не зря купив. Обалдеть. Тепер у мене є full set просто, я максимальний дикий чел. Ви чому моїх хакнутих селянів убиваєте? Га? Я вам цього не дозволю, братва. Я максимально жорстко прокачаний. Хе-хе, я вже не боюсь нікого. Так, ограбувати селян міг тільки я, поняв? Тепер можна спокійно поспати і подивитися, як мого селянина вбиває зомбак. Фух, ладно, піду йому допоможу, а то він все-таки в арморі. Давай, іди геть. Все, не задовбуй нікого. Селяни хакнуті, хороші селяни. А ми, в свою чергу, напевно, будемо завершувати цей відос. Тому, друзі, якщо вам сподобалось взламувати селянчиків, то обов'язково ставте свого подобайка, ну і взламайте кнопку лайка. Всім пока-пока!